Назар Коваленко навчається у шостому класі Полтавської загальноосвітньої школи номер тридцять чотири. Мама хлопчика розповідає, що через свої особливості він потребує особливого підходу до навчання і допомоги асистента учителя.
У нього була і тривожність спостерігалася, і е, збудженість така. Прийшов він замкнутий, він не знав, е, що від нього хочуть.
Директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський розповів, що нині всі школи готові навчати дітей з особливими освітніми потребами. Таких на Полтавщині п'ятсот двадцять дві. У цих закладах працює тисяча двісті одинадцять асистентів учителя та сорок вісім асистентів учня.
Згідно закону України про повну загальну середню освіту, всі заклади загальної середньої освіти можуть надавати освітні послуги дітям з особливо, з особливими освітніми потребами. Крім того, у нас діють десять спеціалізованих закладів, це три навчально-реабілітаційні центри та сім спеціальних шкіл.
П'ятикласниця Аріна має проблеми з опорно-руховим апаратом. Її мама розповіла, що на уроках її донька працює самостійно, але потребує допомоги під час перерв.
Безпосередньо під час занять вона не потребує, тому що в неї порушення опорно-рухового апарату. Вона потребує допомоги лише, можливо, при пересуванні по поверхах. Асистент вчителя допомагає, спів вона її супроводжує на заняття, якщо необхідно, або в столову, чи якщо вони рухаються по поверхах на різні навчання, різні класи.
Директорка школи номер тридцять чотири Любов Єрмак розповіла, що з кожною дитиною працює кілька фахівців, але роль асистента залишається головною в організації інклюзивної освіти.
З кожною дитиною працює просто команда супроводу, не один класний керівник, а це і всі вчителі, і психолог, і асистенти, <clears throat> вчителі, які надають допомогу учителю і дитині, для того, щоб дитина сприймала матеріал, для того, щоб дитина адаптувалася в колективі, для того, щоб не тільки дитині було комфортно, а і тим дітям, які з цією дитиною навчаються.
Асистентка вчителя Раїса Гутовська говорить, що на одного асистента може припадати кілька учнів з різними потребами – від мовленнєвих до аутичних розладів.
Якщо дитина потребує, то асистент вчителя сидить прямо біля дитини. Якщо це опорно-руховий апарат або те, що дитина може, зовсім не може, приходиться, можливо, руку в руку брати і писати. То тоді ми сидимо і разом і пишемо, разом відкриваємо, разом все робимо. Якщо дитина сама вже вміє це все робити, значить асистент вчителя, він же ж може бути і для двох, і для трьох, і навіть у нас було таке, що й для чотирьох учнів. А отже, ми ходимо і дивимося, хто що співає.
З кожним роком і з кожним вкладанням фахівців він себе відкривав, він Зробив, ну, він зараз веде себе так, як і всі інші дітки.
За словами Євгена Кончаковського, минулого навчального року у школах Полтавщини працювали тисяча вісімдесят асистентів учителя та двадцять сім асистентів учня. Вони надавали послуги тисячі шістсот п'ятьом дітям з особливими освітніми потребами. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.